Моя мама ходила до графа Холоневського поливати вазони. Поливати вазони, ага, значить, вазонів було багато в бальній залі, а в бальній залі в три тони, а зверху люстра на декілька, хрустальна люстра на декілька десятків свіч. Мені так це цікаво стало. А, хорошо, написала. Але така була умова від графа Холоневського, що ні одна капля води не повинна впасти на паркет той.
Так, щоб не
І він платив стільки гроші на той час, що вона могла купити на сім'ю хліба на тиждень і найкращу хустку на той час. То це вже не маленькі гроші. Як нам нас гнобили нас, ми були рабами, нічого нам не платили. А кажеться, що граф Холоневський платив.
Звичайно.
Знаєте, і вже тако одне одного воно зачіпає. Де зберігається зброя. З лівої сторони підземні ходи, де зберігаються продукти харчування. Ох, йолки-палки, піду ну я до людей цих. Що це таке? Вони там собі живуть. Надзвичайно був красивий паркет, де переходить не то квітка, не то зірка в декілька тонів. Боже, людоньки, тої людини давним-давно вже немає, яка спасибі тобі. Ви все-таки зберігли пам'ять, ви передавали з покоління в покоління. А зараз ви, так як вже педагоги, то ви повинні розуміти, що можна вже брати свідчення від третьої особи. Бо якщо 5 чи 6 років назад тільки від першої особи тільки було брати свідчення, то зараз вже дозволяється від третьої особи, тому що те покоління вже вимерло, друге теж, а ще, може, внуки, правнуки трошки щось десь в сім'ї чули. І таким чином почалося моє науковий співробітник, коли робили в замку Ксиду Хмельнику розкопки. Може, ви читали. Там знайшли ще дві кімнати, які не знали в Хмельнику за цих кімнати, а на виходні вони приїхали сюди. І я їй там показую, що там в мене людина приходить, каже: «Дід до нас, каже, ми щось в цьому підмурку знайшли. Ми хату стару розбираємо. І щось там знайшли». А що ж ви знайшли? А таке, що щось воно підписане. Ну, йду я до них. Історія, що царю Олександру II був поставлений пам'ятник в Іванові за те, що він звільнив у 1861 році від кріпосного права. Я знала, що пам'ятник стояв, але де він стояв і де він подівся, дослідити його не можна було. Ну, ніхто не пам'ятав і ніде не збереглися матеріали. І тут людина мені говорить: І це таке брило, побачите, будете виходити вже до туї, туди, тако він стоїть з лівої сторони. І вона мені його продає. Я купляю його. Я купляю, з радістю купляю, бігом купляю. І приволокла сюди. І там написано, що такий-то, такий-то, звільнення від кріпосного права. От кожна краплиночка, кожне цього воно має значення. Вони не побудували, тому що у 1772 році Адам помирає, а Соломія вже з синами якби добудовує це, і в 780 році засновує костел Непорочного Зачаття Пресвятої Діви Марії. От, і костел Непорочного Зачаття, костел Непорочного Зачаття Діви Марії і монастир Бернардин, буквою Г такою. Ви знаєте Янів? Ви були в Яневі коли? Ви не знаєте.
Погано знаю.
Боже. До мене стільки з Калинівки привозить Оксана Іванівна Із на Іванівські вільні ґрунти і будують оцей, що на сьогоднішній є костел.
з бібліотеки.
А де ж був старий костел? Починаю шукати. Хоч він був дерев'яний, значить, він був все-таки великий костел, бо багато молилося, але всі не вміщалися. І, коротше, я знаходжу, де стояв старий монастир, де був костел старий дерев'яний. Людям розказуйте про те, що від замку до найближчого замку є підземні ходи. Є підземні ходи. Представляєте, коли мені от старожили розказували, що раз в рік вони ходили підземними ходами, дуже довго йшли, павуки знімали. От, і цей. І тоді назад верталися, граф Холоневський, вони взагалі були заможними людьми такими і багатими людьми. У них багато було помістів, тому що Соломія, яка із Канських, яка вийшла замуж за Адама Холоневського, вона була теж із багатої родини такої, принесла йому взятки ці, якби цей, придане таке. І трапився такий випадок. Їде трактор американської фірми Кейс, графський трактор. Їде, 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 іскра полетіла. Попала на хату. Криша згоріла. Дві чи три там хати, криша згоріла, солом'яні хати. Граф своїм коштом відшкодовує їм, покриває бляхою. Коли приходить радянська влада, перше кого розкуркулили? Тих, в кого покрита хата бляхою. Розумієте? Коли ти вже таке шукаєш, Снивода, це царські ворота, це я вам зараз розкажу. Ви так у вас маленький екскурс получився. Добре, що ви до мене прийшли.
Да, я діну окуляри на одному із тих. А у цій ратуші 44 магазини. І від замку до цієї ратуші, як я вже сама дослідила, підземні ходи. Двоярусні. Тому що років влазимо, а там, тако за метр від мене, стоїть воздухоотвод. А він будувався тільки тоді, коли двоповерхові підземні ходи. А він такий стоїть, як тільки що змурований, розумієте? І йде так, і так. Попередній замок Янівський. Другий замок, яким будувався коштом місцевого населення. Це для мене святе. Це для мене святе, тому що я, коли я його взяла в руки, мене аж, як вам сказати?
А ви самі місцева? З Іванова? Ви самі з Іванова?
Да.
Так.
Я з Іванова. Моя освіта від педагогіки. Дуже далеко. Я випадкова людина.
Культура, да?
Ні, і не культура.
Ні, бачите, ви вже тут нам наговорили, що ви не випадкова людина. Так що не
Обставини, що мені треба було поміняти професію. От, я зовсім військовій я працювала. От, і я поміняла професію, і просто сидіти тако я не могла. І зараз дуже багато моїх напрацювань. В мене вийшла, я випустила, ну, ми випустили, да, таку книгу, яка називається «Історія України на прикладі села Іванів».
Ага.
То на той час, що ми дослідили, це 2002 рік. Це моя книга остання «Люди і долі». Це моя біль, тому що на сьогодні. От, а як я вже дослідила, по людях ходила, люди мені розказували, що вони дуже багато навчили наших місцевих жителів виживати і жити. І був такий дуже цікавий один матеріал, який Михаїл Юткович Бренер, він викладав, кажеться, в педучилищі. Ні, чи в медучилищі він. Раз питаю, кажу: «А що ви мені скажете про Голодомор Іванові?» Я збирала свідчення по Іванові Голодомор, а він мені говорить: «А в Іванові Голодомора не було». Я кажу: «Це вже неправда. Це вже неправда, хоч він старший набагато мене, тому що в мене є свідчення людей, які завірені сільською радою, що було, навіть їли своїх дітей чи сусідських. Да, голод багато торкнувся, но чи це могло бути правда, чи ні? Мене дуже хвилює це питання, я хочу його знати». А він мені говорить: «Да.
Було таке. Тому що ті євреї, які виїхали після революції, своїм співвітчизникам всяким способом, чином, чим могли, тим допомагали з Америки. Через це в дійсності це правда. І я тоді вже успокоїлася. От випущена така книга. Книгу цю було дуже важко зібрати. От, але одне прізвище я шукала 20 років. 20 років. Коли на 60-річчя пам'яті євреїв, розстрілу їхнього, я зустрілася з одним євреєм, бо їх тоді було багато ще. І вони приїхали, і один мені сказав дуже цінну річ. Він сказав, що дякуючи поліцаю Кукуріці із Кривошиїв, да? З Кривошиїв, він врятувався. Та я знаю, що він був поліцай. І це ім'я треба вирвати із того, чи дійсності він допомагав, раз, чи дійсності, тому що от в мене є списки іванівських поліцаїв, мені кажуть: «А чого ти не друкуєш?» Я кажу: «Я їх ніколи не надрукую». Тому що це треба зрозуміти початок радянської влади, як репресії були, голод, як могли люди, деякі знали, і як обставини були такі, що так по-другому ніяк не можна було поступити. І я шукала це прізвище, і виходить так, коли ми 80-річчя проводимо, Оля Марцинкевич, ви знаєте всі, певно, з Іваном, да? Не знаєте? Циган. Не знаєте?
Ми, певне, знаємо.
А що ж ви Калинівські? Я побачила це прізвище. Ой, я бистро пишу йому: «Чи маєте ви відношення до Янова?» <laughs> Да, зразу, я тут время. <laughs> Я його шукала стільки. Я кажу: «Я вас 20 років шукала». На жаль, я запізнилася. Це оказався син того чоловіка, якого я розшукувала. Він каже: «Батько мені не залишив таких дуже подробних відомостей, але я вам вишлю список». Навіть в нашому Вінницькому архіві тільки щось 360 чи до 380 євреїв розстріляно в нас Іванові, знаєте, немає. І він мені висилає список, який надрукований ще на друкованій машині. Бачите, як вони зберігали свою історію. Написали родичів, сусідів, знайомих, однокласників. Таким чином збереглося більше 100 прізвищ. І фактично, ну, може, зо два десятки, які совпадають з вінницькими. А тут у Вінниці немає таких. І таке він мені прізвище висилає цей список. Я коли випустила його вже себе на друкованій машинці, я пишу йому: «Велике вам дякую, тому що ви підняли із того попелу невідомості цих людей».
А вони, оказується, були жителі нашого Іванова. Кожен сказав, що ми не бродячі роми, ми є роми ті, які копаємо торф. Він сказав: «Виходь». І вони таким чином вийшли. Ну, з тих пір стали діти від ранку до ночі працювати. Які звичаї, які традиції, як радянська влада їх примушувала, ви знаєте, що двічі було таке, їх заставляли 20-ті, 30-ті роки, а в 56-му році, 5 жовтня вийшов наказ о сілий спосіб ромів. Це все треба було знайти. Це треба все було знайти, ну,